Стоїть машина заглушена у боксі. А вентилятор сам включається і виключається. Ось зараз дивимось. За кермом нікого немає. Машина заглушена. Ось виключила. Зараз чекаємо. Ось, знов включила. Щось у неї відбувається. Треба шукати проблему. Двигун у нас BGU 1.6, бензин. Знов включилась, знову вона працює. Машина холодна, але вважає, що їй дуже жарко. Виключаю вентилятор. Ось підключили сканер. Зараз бачимо, вибрали усю температуру охолоджувальної рідини, яка є, яка показує. І пролистали вниз і бачимо. Ось тут у нас температура на виході з радіатора 12 градусів, а нижче бачимо температуру 97,5 градусів. Тобто у нас двигун показує зараз температура, машина холодна 16,5 градусів, а тут показує 97,5. Оце і є проблема, за якою він включає вентилятор, бо думає, що їй дуже жарко. Так, а датчик у нас стоїть вон там внизу на виході з радіатора.